Всім привіт! Зараз ще в нас трошки хаос в Олександрії, тому що це день перед відкриттям, але вже вітрина готова, і вона повністю в нас заповнена, і на ній є мої улюблені засоби, з якими я вас зараз познайомлю. Перший мій улюблений засіб, без якого я фактично не живу, це Hydrating Cleanser ZO. Взагалі ZO – це один із моїх най-най-най улюбленіших брендів, тому що це космоцевтика і це дійсно працюючий бренд. Це таке вмивання must have, до якого я повертаюсь завжди і яке важко проміняти на якесь інше вмивання. Hydrating крем. Я не знаю, скільки в мене таких кремів було, мабуть, ну, тюбіків більше 30. Цей крем завжди, завжди мій фаворит. Багато років, вже, мабуть, років 8. В кого суха шкіра, якщо ви хоч раз його спробуєте, ви більше ніколи ні на який крем інший його не проміняєте. Сонцезахист. Крем відомої торгівельної марки Colorescience, американська, яка спеціалізується виключно на сонцезахисних кремах. Якість тут бездоганна. Всі креми сонцезахисні Colorescience, я їх обожнюю, але це мій най-най-най-най-най.